Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. І в цьому відео я розкажу, чому осі не є жорсткішими за ексцентрики. І це вже наче от сталий факт. І от розвінчаю цей міф, що велосипед от на осях, він обов'язково от прям за рахунок оцих осей жорсткіший за велосипед на ексцентриках. Про цю міфічну жорсткість ви можете чути від всяких велоблогерів, рекламщиків, навіть от на OLX продавани перше, що пишуть про велосипед, це те, що він на осях. От прям це от прям важливий критерій вибору. На осях. І я думаю, це пов'язано з тим, що люди просто дивляться, от ось вона от така от товста, це М12, є ще М15, і ще товстіша. А є от ексцентрик, він такий тоненький-тоненький, ну правда, що от що жорсткіше, так? Типу ось, ну явно, що це ось вона жорсткіша, правда? І насправді те, що навіть це називають осями, це таке трошечки введення в оману, тому що у втулки там є власна вісь, а оці осі вони ніяк не взаємодіють з підшипниками і ніяк навіть не взаємодіють з внутрішньою частиною втулки. І єдина їх функція – це затискання, як і ексцентриків. Ну і взагалі вони дуже подібні насправді. Та єдина їх функція – це затиснути втулку в дропаутах. І все, вони ніяк навіть не беруть участь у навантаженні. І показую, чому і осі, і ексцентрики обидва не сприймають навантаження. От шлях вертикального навантаження, воно може бути як зверху вниз, так і знизу вверх. Як і від маси катальця вниз, так і від якоїсь поганої дороги вверх. І як це відбувається? Від спиць навантаження переходить на втулку, потім на підшипники тої втулки, потім на ось втулки, потім на торцеві кришки втулки, які з'єднуються з дропаутами. І от якщо все добре, ну і яка головна функція що осей, що ексцентриків, зробити потрібне високе затискне навантаження. Якщо це виконано, то все добре, і що осі, що ексцентрики, вони в цьому шляху вертикального навантаження вони не беруть участі. Тобто немає різниці, чи це осі, чи це ексцентрики, вони не впливають ні на яку жорсткість. А вже якщо вони погано затиснуті, що осі, що ексцентрики, там вже виникають проблеми, тобто починають оці кришки втулки ковзають по дропаутам і можуть бути деякі великі проблеми, або вбиті дропаути, або навіть випадіння колеса з велосипеду.
Не до конца закрутил эксцентрик по своей неопытности, и у меня выпало колесо. После этого падения я сломал руку. Поставили новый эксцентрик, все хорошо, но при первой же покатухе мы все вместе выехали, и буквально через 5 километров мы обнаруживаем полураскрученный эксцентрик. Именно поэтому я выбрал и 8.3, потому что у него оси. 8.1 банально нету осей, 8.2 тоже нету осей. Вот и все.
І таке буває, не смішна, сумна історія, але, як на мене, то, скоріш за все, просто недостатньо нормально затягнули ексцентрик, або я не знаю, що там Pride таке видумало, що в них постійно розкручуються ексцентрики. Я, як юзер ексцентриків з 10-річним стажем, катав на багатьох шосейниках, жодного разу нічого не розкручувалось, все працювало нормально, просто їх треба нормально затискати. Проблеми можуть виникнути і з осями, якщо їх не дотягнути. Можна зробити висновок, що чим краще затисне навантаження, чим вище, тим жорсткіша загальна конструкція. Ну і як би ви думали, ви думаєте, у осей більше це навантаження затискне? Ні, не у осей. Я візьму розрахунки з каналу Pictorque, він розрахував попереднє навантаження як і для quick-release ексцентриків М5, так і для осей М12 і М15. І при одному і тому самому крутному моменту 4 ньютон на метри попереднє навантаження у ексцентриків майже в 2 рази більше. Тобто, якщо ми будемо мати на увазі, що чим сильніше це навантаження, то типу тим більше оця легендарна жорсткість, про яку всі розказують, то виявляється, що ексцентрики, вони жорсткіші. У-у-у. Але це ж не так, як я ото вам розказував, що осі, що ексцентрики, вони не беруть участь у навантаженні, і їхня головна функція – це затиснути. Вони затиснули, і що ексцентрики, що осі, вони можуть добре з цим справлятися. Якщо затиснули, все добре, їхня функція виконана, і вони не можуть бути там жорсткіші або менш жорсткіші. Головне, щоб було затягнуто. Ну і ви знаєте ще, от в чому проблема деяких осей. Осі вони теж можуть добре виконувати свою функцію, добре затягувати, але треба прикласти достатньо зусиль, треба такий хороший дебелий шестигранник. І ви знаєте, що деякі осі, вони робляться з такими, деякі виробники роблять такі типу вушка, ну, щоб з собою не возити постійно шестигранник, оце такі екстрені вушка, якими можна закрутити. Так от, оцими маленькими вушками ви там нічого не закрутите. Ну, ви бачили ті результати. Ну, 4 ньютон на метри крутного моменту, ну, цього буде дуже мало. Треба так солідно постаратись. Тобто майте на увазі, якщо у вас осі, ну, затягуйте дебело солідно. На моїх, наприклад, написано максимум 20 ньютон на метр. Ну, достатньо так солідно. Утім, думаю, маленьким мультитулом, що я беру з собою в дорогу, я, от, наприклад, мабуть, не доб'юся 20, ну, 19 ньютон на метр. От.
І ще трохи додам про переваги, недоліки осей і ексцентриків. Ну і так, я казав про вертикальне навантаження, можуть бути всякі ще асиметричні навантаження, як, наприклад, від дискового гальма. І так, у осей є додаткова міцність проти оцих асиметричних сил від дискового гальма. Але все одно вони там, я думаю, настільки мізерні, і все одно більшість оцих сил на себе будуть приймати втулки, саме тіло втулки, а не осі, так що я б теж не брав це дуже до уваги. Ну і так, найголовніше, мабуть, перевага осей – це те, що вони створюють повторюваність найбільшу, тобто за рахунок своєї конструкції, тобто коли ми кріпимо колесо ексцентриком, там може якийсь створитися перекос, і нам дуже важливо, щоб була оця повторюваність, щоб касета і ротор, якщо це диски, вони ставали в одне й те ж саме положення. Ну і от оця повторюваність, вона більша, краща у осей за рахунок своєї конструкції. Але на власному досвіді я ж користувався велосипедами, ну так, вони були на рімбрейках, жодних проблем не було. А так у мене був один циклокрос, і зараз у мене один електробайк на ексцентриках. І скажу на власному досвіді, скільки раз я знімав колесо і ставив назад, у мене жодного разу не було так, що ротор там починав крихтіти, задівати гальмівні колодки, жодного разу такого не було. Але так, ну, типу, не в теорії, а і багато людей кажуть, що у них отак буває, і так, от цю проблему повністю вирішують осі. Оця повторюваність, вона краща. Ну і ще така перевага осей, що ці втулки під осі, оці їх торцеві кришки, вони зазвичай більшого діаметру, вони більші. Ну і чим більше площа, тим менше тиск на самі дропаути. Ну і якщо це особливо карбонова рама, карбонова вилка, то це краще для карбону. От. А ексцентрики створюють більший тиск, ну і от така невеличка перевага. Ну і ще у ексцентриків є такий недолік, так що є, звісно, різні ексцентрики, є такі ексцентрики, що їх теж треба викручувати, але зазвичай це ось такі quick release, якими дуже зручно користуватись. Ну і так, якщо це велосипед, який ви дуже часто паркуєте, так, є такий недолік, що будь-хто без інструментів може вкрасти у вас колеса. Є такий недолік, але в принципі те ж саме можна зробити і з осями, особливо осями з усіми вушками, якщо вони, звісно, тими маленькими вушками зможуть легко розкрутити, якщо ви нормально його затисили шестигранникам. Коротше, висновки такі, що ось у осей, звісно, є деякі переваги, але, як на мене, вони не настільки великі, щоб обрати велосипед обов'язково, обов'язково на осях. І те, що на велосипедах з ексцентриками дуже легко і швидко можна зняти, поміняти колесо, є і перевагою для всяких різних спортсменів. Але будемо чесні, хто з таких спортсменів мене дивиться, таких спортсменів, за якими ще їде технічка там з запасними колесами. І як ви знаєте, у про-пілотоні зараз майже всі велосипеди з дисками і з осями, і там веломеханіки їздять з дрелью, тому що тільки з дрелью можна швидко замінити колеса на осях. І перший час, коли всі перейшли на осі, багато хто бухтів, типу, що з ексцентриками було краще, колеса мінялися швидше, але то таке. Я пам'ятаю, я бачив десь оце відео, де механіки шуруповертами відкручували осі, але зараз я намагаюся знайти це відео, і в більшості випадках просто дають новий велосипед, вже просто не міняють колеса, просто на тобі новий велосипед, ми більше не міняємо колеса, ну нафіг ці осі. Так, і я знаю, що більшість велосипедів зараз і так на осях, і так з дисками. Але не треба ображати старий добрий ексцентрик. Старий добрий ексцентрик чудово виконує свої функції, і вдруг так сталося. Я знаю, що деякі моделі все ще роблять на ексцентриках і з дисками. То не треба боятися. Я знаю, що от я буквально знаю одну людину, яка не придбала собі Merida Speeder, наче називається, це такий флатбарний, типу гравійник, дорожній велосипед. Не захотіла собі Merida Speeder просто тому, що там ексцентрики, а не осі. І я вмовляв, кажу, все нормально буде, чого ти переймаєшся. Ну от людина надивилася реклами, надивилася оцих блогерів, які кажуть, що ексцентрики – це фігня, от бачиш, які вони тоненькі. А от осі, да, оце жорсткість, оце от прям про жорсткість. Ексцентрики, ексцентрики не ті, бачите, яка м'якість. Не то, не то. О, вот это жорсткість, вот это я понимаю. Вот это да, жорсткість. Це точно жорсткість із-за того, що тут осі. Дякую, що подивилися, ставте лайки, підписуйтесь, як там завжди кажуть. Дякую моїм спонсорам, моїм шановним спонсорам дуже дякую, їх досить багато. Всім-всім дякую. Дякую моїм потужним спонсорам, дуже-дуже-дуже дякую, їх теж досить багато. І ви теж можете приєднатися до цього шановного клубу спонсорів, мінімально від 35 гривень. Ну це так, чисто, щоб підтримати мій канал. Можете ще якусь копієчку задонатити. До нових зустрічей!